Всім привіт! А ось іще такі поля бувають у Фінляндії. Я показував нещодавно поле із соняшниками, де продають соняхи чотири квітки за один євро. А бувають ось такі поля. Сонце встало, знімати погано. Зате, можливо, камера впіймає, як парує поле пшениці. Так ось, двадцять п'яте вересня. Пшениця, справжня пшениця. Мені здається, що вона вже вся посипалась. Чому її... Та ні, не посипалась. Чому її не збирають досі? Для мене це загадка. Але ось такі поля теж. Тож хліб, хліб в Фінляндії вирощують.